Doogee V Max Pro – суперавтономний захищений смартфон зі світловими індикаторами позаду, який може дати вам значно більше конкурентів. Комплектацію виробник не балує, адже в коробці знайдемо тільки кабель з блоком для заряджання, а також інструкцію і плівку на дисплей. Перейдемо відразу до корпусу, де справа нас зустрічають клавіші регулювання гучності та блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців, а зліва кнопка під швидкий доступ до будь-яких додатків і слот для встановлення сім-карт. Знизу під заглушкою захований Type-C роз'єм, поруч біля нього також є мікрофон, а зверху немає нічогісінько. Задня панель виглядає цікаво, розміщена по центру X-подібна вставка, вона металева, а над нею традиційний по дизайну блок з камерами та спалахом. Фронтальну панель фанати бренду легко впізнають, так як тут знаходиться дисплей з краплевидною вставкою, а також стереопара динаміків. Звук тут середнього рівня якості. Вага смартфону складає 536 грамів, а товщина корпусу 26,3 мм. Смартфон великий та важкий, і це основне, що хочеться сказати. Захист за стандартом IP69K дає можливість дійсно доволі жорстко використовувати смартфон як у воді, так і у бруді чи пилі. Удари стримує девайс непогано, хоча зайва вага все ж може зробити свою погану справу. Але від води подібні девайси захищені відмінно, ось як це відбувається на практиці. Якщо ви сучасний користувач, який хоче швидкий смартфон, Doogee V Max Pro із таких. Маючи процесор Dimensity 7050, ви не будете відмовляти собі в жодних мультимедійних активностях. Навіть ігри легко запускаються на середній та максимальній графіці. Оперативної пам'яті 12 ГБ, а ще можна додати до 20 ГБ віртуальної. Вбудована ж пам'ять має ємність 512 ГБ, що також немало. Але головна фішка – акумулятор на 22 тисячі мАг. Тільки уявіть собі, це близько 5 днів активного використання. Щодо підсвічування на задній панелі, тут ви можете кастомізувати його під себе, можна обрати, як саме буде світити, в яких сценаріях використання. Одним словом, гратися є з чим. А щодо роботи операційної системи Android 14, все чудово. Швидкість на висоті через достатню продуктивність системи, а також сучасну пам'ять. NFC також є в наявності, та і в цілому смартфон приносить одне задоволення. До речі, ось і приклад реальної продуктивності в грі. Doogee досить часто встановлює однотипні дисплеї в багатьох своїх смартфонах, і тут саме такий. Побачити його можна дуже часто. Це IPS-матриця діагональю 6,58 дюймів, яка має роздільну здатність Full HD+.
Також із приємного – висока частота оновлення дисплею, яка складає 120 Гц. Таким чином для ігор, браузингу, мультимедіа та роботи це дійсно плюс, адже плавне зображення додає комфорту. Але от яскравість тут середнього рівня, і в людей, які перейшли на смартфон після використання AMOLED матриць, можуть бути питання. При цьому кути огляду майже максимальні, немає жодних проблем із сенсором, він гарно спрацьовує, навіть будучи мокрим. Набір камер в смартфоні великий, давайте про всі по порядку. Основна камера на 100 мегапікселів, 20-мегапіксельна для нічного знімання, а також 8-мегапіксельна ширококутна камера. Це дійсно гарний набір, який свою роботу виконує добре, а більше десятка режимів у стандартному лаунчері охоче це підтверджують. А тепер щодо реальної якості. Вона вище середнього рівня. Компанія Doogee точно зробила гарну роботу над помилками і видала гарний результат. Фронтальний модуль отримуємо на 16 мегапікселів, і його для більшості потреб точно вистачить. Одним словом, камерою не розчаруєтесь, хіба тільки відеознімання, як завжди, у захищених смартфонах. Doogee V Max Pro – це швидкий та автономний захищений смартфон. Штука цікава, але доволі нелегка. Купити такий смартфон ви можете в нашому магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.